Вітер стогне, зриваючись із засніжених хребтів і ковзаючи між крутими ущелинами над сірими дзеркалами гірського озера. На березі, притулившись до слизького каміння, стоїть будинок. У ньому жінка. Її чоловік пішов у море. Не на день і не на два. Можливо, на тиждень, а може, на місяць. Бути може, не повернеться зовсім. У цих краях, де сонце взимку рідкісний гість, мороз пронизує до кісток. Очікування тут не просто томління, а виклик. Це постійна напруга. Жінка залишається сам на сам зі стихією, самотністю та невизначеністю. Тут, на межі землі, життя і стосунки будуються інакше. Про почуття не говорять. Рішення, що дає сили пережити ще один день, приходить само собою. Поки мовчать суворі горизонти, а серце стискається від гнітючої тиші.
У світі, де чоловіки зникають за горизонтом на довгі місяці, зв'язок із зовнішнім світом можливий лише водою, а холод проникає крізь найтовщі стіни, традиційні уявлення про вірність і сім'ю набувають особливого значення. Це не світ романтичних драм і суворих моральних кодексів, це світ суворої необхідності, де життя – найвища цінність, а кожна ніч – випробовування. Виживання породжує не тільки фізичну стійкість, але й унікальні соціальні механізми. Вони можуть здатися чужими або навіть шокуючими, але для тих, хто живе у фьордах, вони такі ж природні, як приплив і відплив.
Погляньте на ці села, затиснуті між горами і морем. Усередині них невидима боротьба за існування. Чоловіки – рибалки. Їхня робота – постійний ризик. Вони йдуть на маленьких суднах далеко в Північний Льодовитий океан, де хвилі бувають заввишки з будинок, а крижаний вітер миттєво перетворює судно на брилу льоду. Перед виходом у море, перед довгою розлукою відбувається прощання. Воно особливе. Немає місця сльозам чи довгим промовам, тільки тверде рукостискання, погляд в очі і невисловлене розуміння. Можливо, це останній раз. З цим знанням чоловіки йдуть, залишаючи жінок і звичне життя на березі.
Для жінок, що залишилися на березі, тягнуться довгі дні і ночі. Дні наповнені очікуванням, а ночі – холодом. І не тільки фізичним.
Дім стає і фортецею, і в'язницею. Роботи завжди багато. Лагодити сіті, готувати запаси, стежити за господарством. Але жодна робота не замінює тепла людської присутності. У довгу полярну ніч самотність стає нестерпним тягарем, який підточує сили і вбиває надію. У світі, де все підпорядковане виживанню, самотність – розкіш, яку не можна собі дозволити. Тут не прийнято вдаватися до зневіри. Жінки фьордів – опора цих спільнот. Вони сильні, витривалі, вони приймають рішення і несуть відповідальність. Поки чоловіки борються зі стихіями на морі, жінки борються з холодом, голодом та ізоляцією на березі. Вони не чекають допомоги, а діють самі. Потреба в теплі та підтримці породжує те, що можна назвати інакшістю. У цих краях немає місця ханжеству і осуду за те, що допомагає вижити і зберегти розсудок. У спільноті, де кожен залежить від кожного, сила одного – спільна цінність. Сила жінки тут часто проявляється в її вмінні об'єднуватися з іншими. Реальність диктує свої правила. Порожній осередок і холодне ліжко – не просто дискомфорт, а загроза здоров'ю та душевної рівноваги. Там, де виникає загроза, з'являється необхідність діяти так, як диктує життя, а не так, як наказують книги, автори яких не знали північного льоду. Тут, на краю землі, людина вчиться бути прагматичною, бачити душу, а не форму, і розуміти, що тепло і близькість не предмет для моральних дебатів, а умова виживання.
Розуміння цієї суворої істини – перший крок до розуміння життя біля фьордів. Море забирає чоловіків, а зима випробовує тих, хто залишився, на міцність. Кожен прожитий день – свідчення стійкості, кожен жест – частина давнього укладу, створеного спільнотою, що виживає всупереч усьому. Там, де чоловіки йдуть у море, зима здається нескінченною, а самотність стає не просто емоцією, а зовнішньою загрозою. Холод проникає під одяг, коли поруч немає іншого тіла, щоб зігрітися. Довгі темні години минають у тиші, жодного голосу, щоб розігнати страх. За таких умов і виникають традиції, які для сторонніх можуть здатися порушенням норм, але для місцевих жителів є частиною укладу.
Ця традиція була негласною і необов'язковою. Її називали по-різному, іноді з іронією, іноді з розумінням. Одна з назв – утеплення постелі. Поки чоловік у плаванні, жінка могла прийняти в домі і навіть у ліжку іншого чоловіка. Не заради інтриги чи романтики, а заради тепла, підтримки та полегшення у світі, де всього цього так бракує.
Чому це не вважалося зрадою? Тут цінувалося не абстрактне поняття вірності, а виживання та благополуччя громади. Чоловіки, йдучи в море, знали: кожен вихід може стати останнім. Шторм, айсберг, поломка, і човен зникне назавжди. Було важливо, щоб дружина не залишалася сам на сам із холодом і труднощами, щоб поруч був хтось, хто допоможе і підтримає. Це була негласна соціальна страховка, рішення, що дозволяло життю тривати, навіть якщо чоловік не повернеться. У маленьких, ізольованих селах приховати щось неможливо. Але замість осуду тут панувала мовчазна згода. У цьому бачили не гріх, а необхідність. Жінку, яка зберегла дім і не зламалася під тягарем самотності, поважали. Якщо для цього їй була потрібна підтримка іншої людини, хто посмів би її засудити? Тут діяло правило: виживання одного – запорука виживання всіх. Вибір того, хто міг утеплити постіль, не був випадковим. Зазвичай це був сусід або інший рибалка, чий човен цього разу залишився на березі. Це була форма довіри. Жінка впускала його у свій дім і у своє життя. А він брав на себе частину відповідальності, знаючи, що законний чоловік може повернутися. Це був не легковажний вчинок, а серйозна негласна угода між двома людьми. У довгі холодні ночі тепло іншого тіла не розкіш, а життєва необхідність. Це був спосіб зігрітися, відчути себе менш самотньою, отримати і дати втіху. Жінки в цій історії не жертви і не легковажні створіння. Вони виявляли силу та винахідливість, аби підтримувати дім, виховувати дітей, чекати і знаходити способи вижити, не падаючи духом. Їхня чеснота вимірювалася стійкістю духу та турботою про дім. Вони самі приймали рішення, виходячи з реалій свого життя. Ключовим елементом цієї традиції ставав дім, особливо спальня. У довгі місяці, коли ззовні бушувала стихія, а всередині панувала тиша, дім був останнім рубежем захисту. Ліжко ставало не просто місцем для сну, а джерелом тепла та підтримки, де стиралися межі між обов'язком, необхідністю та бажанням не бути самотнім. На фьордах не питали, чи вдалося тобі дочекатися чоловіка на самоті. Тут питали, чи вдалося тобі пережити цю зиму. Відповідь крилася не у формальному дотриманні правил, а в тій теплоті, близькості та розумінні, які скріплювали громаду.
Зима минає, дні стають довшими, і море, довгі місяці бувши перепоною, починає відступати. На обрії з'являється знайомий силует човна. Чоловік повертається. Для багатьох це могло б стати моментом істини чи драматичного зізнання. Але для мешканців фьордів повернення – це повернення до певності, до родини, до звичного укладу. Якщо утеплення постелі й мало місця, це не ставало приводом для трагедії. Чоловіки рідко залишалися в невіданні. У маленькому селі неможливо зберегти таємниці. Часто чоловік, вирушаючи в море, знав або здогадувався, що хтось допоможе його дружині пережити розлуку. Здебільшого це сприймалося з розумінням. Його головним бажанням було, аби дружина вижила, зберегла дім і була готова зустріти його, якщо він повернеться. Його повернення означало відновлення звичного порядку, а не розслідування минулого.
Тут, на краю світу, діяла своя система цінностей, відмінна від міської. Там, далеко від фьордів, мораль часто догматична й відсторонена. Тут же мораль – це функція виживання. Цей уклад дозволяв спільноті не зникнути. Жінки, здатні пережити зиму, зберегти дім і знайти підтримку, поки їхні чоловіки були відсутні, були об'єктом поваги, а не осуду. Сьогодні ця традиція майже не практикується в первісному вигляді. Світ змінився. У рибалок з'явився радіозв'язок, села стали менш ізольованими. Але пам'ять про неї жива в розповідях та фольклорі. Для нащадків мешканців фьордів це не привід для сорому, а нагадування про ціну виживання та про силу предків, здатних знаходити тепло і підтримку в найсуворіших умовах.